Бойовики діють за принципом випаленої землі. Під час обстрілу житлового кварталу в селищі Піски вони застосували запалювальні, ймовірно, фосфорні боєприпаси. Це фото одноповерхового будинку, пожежа якого тривала не менше дванадцяти годин. На щастя, ніхто не постраждав. У Пісках майже не залишилось місцевих мешканців. Нагадаємо, використання фосфорних боєприпасів заборонено Конвенцією О О Н. Загалом по всій лінії фронту загарбники продовжили обстрілювати наші позиції та мирні населені пункти, використовуючи танки, артилерію, міномети, гранатомети та інші види озброєння.
На Луганському напрямку злочинці стріляли з зенітних установок, мінометів та гранатометів по Щастю, Трьохізбенці, Кримському. На Донецькому, використовуючи міномети і артилерію заборонених мінськими домовленостями калібрів, варвари вели вогонь по Верхньоторецькому, Піскам, шахті Бутовка, Новоласпі. По Опитному та Піскам стріляв і ворожий танк. Близько опівночі по Піскам бандити гатили вже і ста двадцятиміліметрових мінометів, використовуючи запалювальні боєприпаси.
Скаженіли терористи і в районі Маріуполя, зокрема, продовжили обстрілювати багатостраждальне Широкіне. Використовували танк, міномети, гранатомети, стріляли і снайпери. Спецпризначенці з Азову, які боронять ці позиції, відбили напад противника.
Бійці Азову відкрили вогонь у відповідь і за короткий проміжок часу подавили вогневі точки противника, після чого ворог задіяв важку артилерію сто п'ятдесятидвохміліметрові САУ. Це заборонено згідно мінських домовленостей. Бої в Широкиному тривали до шостої ранку. У Азова двоє поранених.
За даними групи «Інформаційний спротив», продовжується поповнення підрозділів бойовиків військовою технікою і боєприпасами з Росії. Зокрема, на залізничну станцію Іловайськ зафіксовано прибуття восьми тентованих платформ із гусеничною технікою.